З повітряними тривогами та без суттєвих правопорушень. Святкування Нового року на Прикарпатті минуло відносно спокійно. Та попри це поліцейські працювали у посиленому режимі. Подробиці розкаже наша Тетяна Дадак.
Роботи патрульним у новорічну ніч не бракувало. Вони зафіксували близько півсотні правопорушень.
Винесли двадцять чотири адміністративні матеріали за порушення правил дорожнього руху, склали п'ять протоколів за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, а також п'ять протоколів за порушення громадського порядку. Ну і виявили одну особу, яка перебувала у розшуку. Ми щиро дякуємо всім свідомим громадянам, які дотримались комендантської години, не використовували піротехнічні засоби.
На вулицях цілодобово патрулювали піші та автопатрулі. Разом з працівниками поліції за правопорядком стежили і військовослужбовці Нацгвардії.
Значних правопорушень публічного порядку не допущено. Поліцейські Івано-Франківщини і надалі несуть посилену службу в умовах воєнного стану. Нагадуємо про дотримання комендантської години, яка діє з нуль нуль до нуль п'ять годин ранку. Також не ігноруємо сигналами повітряної тривоги. В разі її оголошення необхідно негайно піти в укриття та залишатись у безпечному місці до відповідного сигналу про те, що повітряна тривога закінчилась.
Людей закликають не втрачати пильності, адже на свята активізуються шахраї та крадії.
На свята чимало людей залишають без нагляду свої домівки. За цим стежать квартирні крадії, які тільки й чекають слушної нагоди, аби вчинити протиправне. Поліцейські закликають громадян подбати про схоронність вашого помешкання.
А водіям нагадують не сідати нетверезими за кермо та дотримуватися правил дорожнього руху.